Для того продовжую тему, для того, щоб ви могли оформити догляд, якщо потребує людина, в такому випадку вам потрібно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, тобто до ЦНАПу, або до управління соціального захисту населення. Вам потрібно підготувати наступні документи. Перелік документів визначений відповідною постановою Кабінету міністрів України, і він на даний момент такий. Якщо встановлюється догляд для громадян похилого віку внаслідок когнітивних порушень, значить, в такому випадку потрібен висновок лікарської комісії медичного закладу щодо потреби в догляді е, такому громадянину похилого віку внаслідок когнітивних порушень за спеціальною формою, яка є затвердженою МОЗом. Для людей з інвалідністю, відповідно, це копія довідку до акту огляду медико-соціально-експертної комісії. Для невиліковно хворих людей, які через порушення функцій організму не можуть самостійно пересуватися та не здатні до самообслуговування, висновок лікарської комісії медичного закладу щодо потреби в догляді за формою, яка є затвердженою Міністерством охорони здоров'я України. Для діток з тяжким перинатальним ураженням нервової системи, тяжкою вродженою вадою розвитку, рідкісними орфанними захворюваннями, онкологічним, онкогематологічним захворюванням, дитячим церебральним паралічем, тяжким психічним розладом, цукровим діабетом першого типу, інсулінозалежним, інсулінозалежним, вибачте, гострим або хронічним захворюванням нирок четвертого ступеня, про те, що дитина отримала тяжку травму, потребує трансплантації органу, потребує паліативної допомоги, довідка про відповідне захворювання, яка є видана лікарсько-консультативною комісією лікувально-профілактичного закладу, також за формою, передбаченою Міністерством охорони здоров'я України. Також ви можете цей пакет документів надати або в електронній, або в паперовій формі. Вам потрібно ще додати ваш паспорт або інший документ, який посвідчує особу, потім заяву про згоду надавати соціальні послуги з догляду на непрофесійній основі, заяву отримувати про згоду такі соціальні послуги, копії свідоцтва про народження дитини у разі надання дитині соціальних послуг з догляду на непрофесійній основі. Та, відповідно, вам потрібно буде заповнити і подати декларацію про доходи та майновий стан. А даний документ заповнюється на підставі довідок про доходи кожного члена родини. Є також спеціальна форма, яка затверджена Міністерством соціальної політики України. У декларації має зазначатися інформація про склад родини, е, тієї людини, яка відповідно буде надавати соціальні послуги.